Ранкова медитація для концентрації, для розвитку інтуїції та налаштування зв'язку зі своїм тілом, своєю душею, духом. І займіть зручне положення, у якому буде ваша спина прямою настільки, наскільки це можливо. І можна робити медитацію сидячи на стільчику, а можна в положенні лотоса або полулотоса. Обличчя розслаблене, м'язи під очима розслаблені, крапка між бровами розслаблена. На обличчі легка усмішка Мона Лізи, плечі на одному рівні, трішечки втягніть живіт, щоб була можливість підтримувати спину. Руки розташуйте на стегнах, ладонями вгору або вниз. Відчуйте, як для вас правильно. І зафіксуйте це положення, намагайтеся не рухатись під час медитації. І зараз ми робимо вдих на п'ять рахунків. Раз, два, три, чотири, п'ять. І на рахунок п'ять також видих. Раз, два, три, чотири, п'ять. І знов вдих на п'ять рахунків. Один, два, три, чотири, п'ять. І видих також на п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. І робимо ще самостійно декілька вдихів і видихів. І рахуємо, щоб вони були по п'ять секунд. І концентруємось лише на диханні.
А тепер починаємо сканувати наше тіло, і ви можете відчувати кожен мікрорух у цих ділянках. І спочатку спрямуйте увагу на ваші стопи і рухайтесь вище, гомілки. Спрямуйте увагу на коліна, наповніть їх турботою і піднімайтеся вище до стегон. І кожного разу, коли ви торкаєтесь свідомістю своєї частини тіла, вона наче пробуджується. І давайте любов кожному сантиметру вашого прекрасного тіла. Таз, нижня частина живота. І давайте зробимо вдих животом і видих. І ще кілька глибших дихань животом, щоб розслабити цю зону. І ми піднімаємось увагою вище пупка, до області сонячного сплетіння. Зробіть вдих у легені, в грудну клітину і відчуйте, як грудна клітина підіймається і опускається. І тепер спрямуйте свою увагу ще вище до шиї. Відчуйте горло, наповніть його турботою і любов'ю.
І потім перемістіть свою увагу до голови. А тепер сфокусуйтесь на усьому тілі і розподіліть увагу одночасно на все тіло. Тримаємо фокус на цілому тілі, відчуваємо його цілісність у м'якій та дбайливій турботі. Кожна клітиночка вашого тіла охоплена вашою увагою. А тепер переключіть увагу на зовнішні звуки і якийсь час поспостерігайте. Можливо, ви чуєте звук кондиціонеру або комп'ютеру. Спробуйте відчути звуки в тій кімнаті, в якій ви знаходитесь, а потім за її межами. А тепер переключіть увагу на звуки, які є в вашому тілі. Можливо, це стук серця, або є будь-які звуки в вашому животі або шлунку.
Ми усвідомлені та зосереджені. І зараз ми знов переключаємо свій фокус на дихання. І наступний крок ми концентруємося лише на видиху, а вдих відбувається автоматично. І ми спостерігаємо, де в нас починається видих і де місце, де він закінчується. Вдих автоматично. Спостерігаємо за видихом деякий час. А тепер те саме ми зробимо зі вдихом. Поспостерігайте за вашим вдихом, де його початок і де кінець, а видих відбувається автоматично.
А тепер подумайте, як би ви хотіли, щоб проходив ваш ідеальний день. Продумайте його до деталей. Як ви прокидаєтесь, в якому місці, хто знаходиться поруч, як ви виглядаєте, який у вас настрій, які дії ви робите. Ви готуєте сніданок самостійно чи, можливо, вам готують. Які практики ви робите. Потім просувайтесь далі, як проходить ваш день, які важливі події стаються в вашому дні, з ким ви зустрічаєтесь, як ви насолоджуєтесь від своєї діяльності, яка кількість ресурсів, можливостей для вас проходить. Обов'язково до всіх тих подій і дій, які ви робите протягом дня, додавайте стан радості, вдячності, тому що саме ці стани, вони просувають нас до більш ефективніших результатів. Саме вдячність дає можливість приходити до нас ще більше ресурсів, а радість у наших побутових справах приводить нас до ізобілія, до здоров'я, до щастя. І ще деякий час подумайте, як проходить ваш вечір, І ще раз пройдіться по вашому ідеальному дню. Можливо, ви ще щось хотіли б додати. І зробіть глибокий вдих і видих. І відчуйте зараз, як енергія землі через ваші стопи наповнює ваше тіло. Енергія землі – це наші ресурси, це зв'язок з родовою системою. І з іншої сторони космічна енергія, яка заходить в вашу маківочку, також наповнює ваше тіло. І це енергія вищих сил, зв'язок з вашим вищим я. Це про наші бажання, про наші цілі. Відчуйте зараз, яку енергію вам важливо взяти більше, а можливо, в балансі. Відчуйте цей подвійний рух двох енергій в вашому тілі. І зробіть ще один глибокий вдих і видих. Подякуйте собі за цю практику. І коли будете готові, відкривайте очі.